ЧУЖИНСЬКИЙ ДУХ. Із рання кум до куми ретельно збирався, вуса намостив маслами, духами вмивався, навіть лисину натер шампунем чужинським. Тож нарешті весь пропах. Кум не українським, а надвечір міркував, куму здивувати. Потайки у двір пробратися, як лягла вже спати. Сіромаха, пес куми, знав його давненько, тож завжди віляв хвостом, як брат рідненький. Та цей раз біда настала. Парфум заважав. Чужиною, чужинцем Сірку в серце впав. Пес аж чхнув від того духу, заричав в спокусі та й підбіг до кума ззаду, наче вовк у лузі. Швидко вп'явся у те, що вбачив трохи нижче спини. Як бідний кум верещав, як біг до драбини. Все село заголосіло, очі витріщало аж до ранку. Від Сірка ж ще днів зо три духами воняло. Отак, бачите, бува. Як ідеш в Європу, а з народом не узгодив, маєш дерту жопу.